Обережно, перемога! Чи всі в Україні сприймають нову владу? Як втримати керованість країною? І до чого варто готуватися пересічним українцям? Про це будемо сьогодні говорити з політтехнологом Сергієм Гайдаєм. Пане Сергію, доброго ранку, рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Декілька днів назад на своїй сторінці у Фейсбук ви написали, що тішитися перемозі ще зарано, що ворог лише похитнувся, і тепер основна проблема – це недалекість та невіглавство у власних лавах. Сьогодні ви такої ж думки?
А, ну да, я сьогодні такої ж думки, але я хотів би всім, хто зараз е, ну, такий е, збентежений всім, що відбувається, кричить е, на вкрали перемогу, сказати, це нормально, так повинно бути. Так завжди буває, коли подібні процеси йдуть в суспільстві.
Зрозуміло. Ось на вашу думку, чи вдасться погодити усі позиції громадським лідерам Майдану та нинішній владі, зокрема щодо вимог майданівців до критеріїв, за якими, які мають відповідати нові урядовці?
Ні, звичайно, не вдасться, тому що це просто неможливо. Дивіться, а є таке поняття еліта, тобто ті люди, які повинні займатися керуванням суспільством, да?
Так.
Тобто вони займаються політикою. Що таке політика? Це коли хтось керує суспільством і е, хтось відповідає за всі процеси, які в суспільстві чи в державі йдуть.
Так.
А і еліта завжди буває, а, тобто ну, якість цієї еліти, вона на, скажімо так, відповідає тому моменту, який є в історії. В Україні же відбуло, відбувся процес, в якому а, саме революція, да, саме Майдан відбувся тому, що нас якість еліти вже ніяк не влаштовувала, простих людей.
Так.
І тому прості люди а, спочатку мирним шляхом, а потім все більш і більш радикальними методами хотіли вирішити цю проблему, змінити еліту. Але дивіться, да, в цьому процесі опозиція стала на бок людей, тому що вона опозиція, тому що вона проти влади, але її якості, її технології, її цілі і завдання нічим не відрізняються від діючої влади.
Так. Тобто змінилися люди, а методи залишилися.
І ми зараз сто процентів те, що називають правила гри, те, що називають система, і саме ця еліта поки що в нас є, іншої немає, не можна взяти інших людей. Треба якийсь час. От я розповідав зараз своїй колезі, коли їхав до вас, що треба чекати свого Наполеона. На жаль, у нас погано вчать історію і а, не бачать, що революційні процеси, вони довгі і вони а, ну, схожі в чомусь. Чим закінчилася Велика Французька революція, яка є, мабуть, таким реальним еталоном всіх революцій в Європі? Вона закінчилася, що до влади прийшов Наполеон, який заспокоїв чернь, заспокоїв е, всі революційні процеси і почав реальну реформацію суспільства.
Так. Ви бачите такого Наполеона у нас?
І зна... А, дивіться, коли Наполеон, а, коли революція розпочалася у Франції, Наполеон був ще на барикадах.
Про нього ще ніхто не знав.
Тобто, ймовірно, що цей лідер народиться саме з барикад.
А, і, і, ймовірно, що він зараз є, він є в процесах, він не один, їх повинно бути багато. А Грузії більш повезло, тому що Саакашвілі там сразу був і він сразу почав реформацію суспільства. А мені здається, що ця вся еліта, яка є зараз, вона, ну, ніяким чином не відповідає моменту, і вона вся піде. Вона займається, чим займалося а, временне правительство у сімнадцятому році. Ділить портфелі, не, не бачачи, що відбувається на вулиці, а не розуміючи, що зараз їх ніхто не захищає, що єдина сила, яка може зараз бути, скажімо так, ну, представ... сила, яку представляє Майдан, це правий, той же правий сектор, чи, ну, там, із свободівців хтось, самооборона.
Так.
А в них нема нікого. Вони зараз будуть відтворювати знову міліцію, а це будуть ті ж міліціонери, це буде величезний конфлікт. Я думаю, що прогноз, який я писав, там змінилося що? Ну, не буде відбуватися більше громадянської війни, як я писав, тому що а, якось дуже швидко а, всі, хто а, хотів захищати Януковича, здалися.
Так.
Тому такої війни не буде. Але все інше, про що я писав, що роки два-три буде великий політичний безлад, і це нормальний процес, треба з цим жити, це буде відбуватися в Україні, на жаль.
Власне, вже зараз відчуття громадянської війни воно трошки відійшло і стихло. Як на вашу думку, в країні ми вже нам вдалося запобігти найстрашнішого? Тобто вже гіршого вже не буде?
А що називати найстрашнішим? Гибель людей?
Ну, то події, які відбувалися.
Ніхто не застрахований ні від чого, але мені все ж таки здається, це буде якимось чином локальним, в локальні моменти, а того, що відбувалося на Інститутській, вже я не, ну, думаю, що більше не буде такого.
Так. А яка ваша оцінка щодо того, щодо того, що, що зараз відбувається в Криму?
Я сподіваюся, що не буде.
Тому що вже аналітики, аналітики кажуть про впровадження для України ось такого грузинського осетинського сценарію.
Знаєте, дійсно, в Криму зараз най, такий, найнебезпечніша, найнебезпечніший регіон, який є в Україні.
Так.
Але якщо поводити себе мудро, там більш такий психологічний момент, вони переживають революцію з затримкою на там, місяць, але по-своєму. І зараз треба дуже тонко там працювати, дуже дипломатично. Мені здається, не треба робити помилок Януковича. А ломати через коліно зараз Крим не можна, він заспокоїться. Тим паче, я думаю, що в Росії нема. Вона не, не, не наважиться вирішити це як в Осетії. І Путін про це казав, заявляв, що нема в них таких ресурсів і не та ситуація. І якщо українська нова влада буде себе поводити мудро, все там заспокоїться. А прості люди, вони хочуть просто безпеки. Вони зараз...
Тобто ви думаєте, що їм вдасться не повторити цих помилок?
Вон... Ну, я так думаю, що... Ні, я не знаю, чи вдасться чи ні, але треба...
Хотілося б вірити.
Хотілося б вірити в це.
Зрозуміло. А ось, на вашу думку, які, якими повинні бути першочергові заходи нового уряду?
Якщо чесно, треба... Ви знаєте, на Майдані зараз ходить дуже багато непоганих аналітичних матеріалів. Я читав ось матеріал Європейської партії, який розповсюджується. Може, я зараз його розміщу, ну, якщо знайду в себе його в інтернеті. Там, і таких матеріалів багато, він не, не єдиний.
Так.
Там, там сім вимог, які є, він називається «Коли переможе Майдан».
Ну, назвати можете?
Ну, перший – це, звичайно, бандитам тюрми. Під суд всіх винуватих, і більш-менш зараз ми бачимо якусь потенцію.
Так.
Така потенція в Верховній Раді є, яка керує країною. Потім, звичайно, люстрація. Це, це буде, ну, це не відразу відбудеться, повна така дійсна люстрація, яка дійсно потрібна країні, якщо дивитися на ту же Грузію, це, ну, рік мінімум. Рік мінімум, тому що треба поступово заміняти старих людей новими. Це не відбувається, але треба ще й скорочення робити. Тобто в нас дуже великий апарат був, у нас дуже багато людей. І віддавати ще повноваження, та ж люстрація міліції, а міліція всеукраїнська повинна бути не такою великою, а вся інша міліція повинна бути муніципальною, ну як в Америці шерифи. Їх треба, треба обирати, треба, треба їх обирати, час і нові люди, бо ж стара міліція не, не...
Ну, зрозуміло, що ще потрібен час на, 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 на всі ці заходи.
Що таке люстрація? Всі звільняються і ніхто не може більш займати своїх посад. Тобто, якщо ти був міліціонером, міліціонером ти більше по життю бути не можеш.
Зрозуміло. Пане Сергію, на жаль, час завершується.
Це такий процес. Але дві основні реформи – це дійсно декілька років.
Так.
Це реформа а, податкова, це дасть економіку нові гроші і а, ну, основне правило а, держава не повинна втручатися в економіку, а економіка не повинна йти у владу.
Так. І наступне.
І наступне, ну, не знаю, знаєте, мабуть, люстрація це і було от дві речі, тобто повна перезагрузка влади, зменшення держави і місцеве самоврядування.
Зрозуміло.
Все віддати на місця.
Пане Сергію, я вам вдячна за ваші прогнози і змушена з вами вже прощатися. Бажати, побажати вам гарного дня.
Дякую вам.
Дякую.